Заслужений працівник культури України, композитор Степан Ткачук відзначив 70-літній ювілей. З цієї нагоди він організував ювілейний концерт "Стежками моїх пісень" у Народному домі. Вітали ювіляра виконавці його пісень та шанувальники творчості. Була на святі і Галина Досин.
Хай затрепетаю понад цілим світом, співом привітаю мої краї.
Культурно-мистецький простір Коломиї вже не уявляє свого життя без такого діяча, як заслужений працівник культури Степан Ткачук. Бо його творчість, його музика, пісні, які він впродовж свого життя писав, ставив в концертах на сценах, брав участь у різних заходах, які в нас проходили в місті, присвячені до різних дат і державних, ювілейних. Треба відмітити, що пан Степан Ткачук завжди підтримував і з радістю відгукувався на участь у різних наших заходах.
Коломийський самодіяльний композитор Степан Федорович Ткачук з'явився на світ у Ценяві погожого листопадового дня 41-го року. Попри те, що народився під звуки воєнних лихоліть, зумів увібрати в себе музичну гармонію та пронести її через все життя.
І понесе її так високо, як високо злітає пісня жайвора, як високо злітає пісня солов'я, як високо злітає пісня калинової сопілки.
Після закінчення Коломийського педагогічного училища Степан Ткачук здобув вищу освіту в Дрогобицькому музично-педагогічному інституті, клас диригентства. Далі вирішив ділитися своєю майстерністю з молодим поколінням вже в Коломиї.
Тому єдина і велика стежка, яка привела до сьогоднішнього концерту, який так і називається «Стежками моїх пісень», стала дорогою в життя. Привела на цю дорогу багатьох-багатьох юних талантів, обдарувань, які потім навчалися в Коломийському педагогічному коледжі під мудрою орудою Степана Ткачука. І ця вся творча біографія окрилена високою-високою музикою.
Композитор співпрацював та був особисто знайомий з багатьма знаменитостями. Це Назарій Яремчук, Павло Дворський, Микола Мозговий, Ян Табачник, Оксана Білозір, Тріо Мареничі. У доробку коломийського композитора близько 500 пісень. Видав понад 10 дитячих збірок. Твори, які пише Степан Ткачук, не просто пісні, а шлягери. Деякі з них, особливо дитячі, автор сам залюбки виконує.
Знаю я звіринну мову, просто гарну загадкову. А чи знаєте, малята, як Говорять всі звірята, як? Говорять всі звірята. Кішка каже няу, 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 а собачка
Гав, гав, гав.
А козичка ме, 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 а баранчик бе, бе, бе. І так пішла пісня за піснею.
Степан Федорович вважає себе повністю щасливою людиною. Він каже, що прожив гарне життя, збудував оселю, виростив двох дочок, зараз тішиться онуками.